Вітаю вас, друзі! Учора я побачив дуже цікаву новину. Виявляється, у Москві будуть перевіряти сигнали повітряної тривоги. Росіяни останнім часом усе частіше ставлять собі питання: а що робити, якщо раптом почнуть бомбити Росію?
Куда бежать в случае часа X?
Один московський депутат навіть подав запит, у якому просив надати інформацію щодо бомбосховищ та їх готовності у Москві. На що він отримав відповідь, що таку інформацію йому не нададуть, бо це державна таємниця. Тож, якщо москвічей будуть бомбити, нехай вони знають, ховатись нема куди, треба терпіти.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Особливо смішно усе це виглядає, якщо згадувати, як напередодні повномасштабного вторгнення російські пропагандисти казали, що вони ось-ось за пару днів візьмуть Київ.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, и не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
Ну і що тепер? Від Києва вони ганебно тікали, а зараз росіяни гадають, буде війна на території Росії чи ні.
Начнется ли полномасштабная война на территории России в этом году?
Будет ли война на территории России?
Не хочу їх лякати, але якщо вони не в курсі, то війна на території Росії вже є і далеко не перший місяць. Підписуйтесь, друзі, обов'язково просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним будь-який свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. І сьогодні із вами якраз і поговоримо, як росіяни готуються до того, що війна триватиме вже на їхній території. Я знову вам нагадаю, що усі ці окупанти та їхні пособники казали перед тим, як вони почали повномасштабне вторгнення.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
За три-чотири дні не вийшло, за три-чотири місяця також чомусь їм нічого не вдалося. І от зараз Рамзан Кадиров робить заяву, що необхідно поставити засоби протиповітряної оборони у Чечні.
В этой связи предстоит провести множество изменений, но в первую очередь я считаю, что в горах Чеченской Республики на южных рубежах России как никогда востребованы системы П В О.
Чекайте, чекайте, які такі системи П П О треба поставити у Чечні? Це ж каже той самий Рамзан Кадиров, який давно вже взяв Київ.
И потом дальше Заберем Киев и все остальные города.
Маю тільки одне невеличке зауваження для Рамзана Кадирова. Коли ти береш Київ, головне не втратити Грозний.
Чеченскую республику Ичкерия мы разбили на три фронта и шестнадцать секторов соответственно. В каждом из этих секторов мы начали планомерную работу с местным населением для выявления вражеской дислокации, путей передвижения, типа вооружений, количества людей и техники.
Не менш цікавою є ситуація і у прикордонних регіонах Російської Федерації, які знаходяться поблизу України. До прикладу, у Білгородській Народній Республіці самопроголошений губернатор казав двадцять четвертого лютого, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, що росіянам взагалі не варто за щось турбуватися, усе буде добре.
Предлагаю вам сохранить спокойствие. Предлагаю успокоиться. Конечно же, фестиваль обязательно пройдет.
І фестиваль насправді таки відбувся. Хедлайнерами виступили Збройні сили України, а сам фест назвали бавовняним.
Белгород, удачи.
После серии громких хлопков в Белгороде.
Потом был хлопок.
Второй хлопок. Хлопков.
Сначала было четыре хлопка, на пятый вспышка.
Хлопки произошли.
Два громких хлопка.
От мощного хлопка. Два хлопка.
Серия хлопков.
Серия хлопков. Громкий хлопок над городом.
После хлопков.
Хлопки.
Хлопков.
Потом хлопки были.
Каких хлопков?
Хлопки.
Три человека погибли после серии хлопков в Белгороде.
Це просто ви, друзі, не розумієте. Спеціальна операція йде за планом. І так само за планом на Білгородщині відбувалася евакуація.
Мы вывозим жителей Белгородского района, жителей этих двух сел в безопасное место, в город Белгород. Прошу соблюдать спокойствие, все находится под контролем.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Що же сталося? Чому росіяни почали евакуацію? Чому росіяни панікують? Чого вони бояться? Чи можемо ми якось з України їм допомогти? Відповідь, що відбувається і що произошло, точно знає пропагандист Соловйов.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, и не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
Кто отвечает за П В О на белгородском направлении? Места базирования вертолетов, совершивших удар, уничтожены? Зона безопасности для Белгородской области когда будет установлена?
Зона безпеки у Б Н Р буде встановлена тоді, коли повністю Білгородську Народну Республіку будуть контролювати Збройні сили України. І я зараз, друзі, абсолютно не жартую. А поки, поки що у росіян знову ж таки усе йде за планом, чітко, вони то іще нічого не починали, але почали на Білгородщині копати окопи.
Что сегодня вызывает обеспокоенность проведение земляных работ на территории нашего муниципалитета. Поверьте, это по нашей с вами просьбе.
Усе дуже добре на Білгородщині. Просто це от є таке хобі – копати окопи, зводити оборонні споруди, чекати, коли Збройні сили України підуть у наступ. А так то усе дуже добре, росіяни, заспокойтеся.
И сегодня я вас уверяю, что безопасности нашей территории, как и прежде, ничего не угрожает.
А те, що на Росії навіть у регіонах, які далекі від кордонів України, також навчаються копати окопи, то це просто такий неймовірний збіг.
Кадры с урока О Б Ж тут же растиражировали все крупные СМИ. Интернет-пользователи разделились на два лагеря. Одни студентов похвалили, для других углубления в земле показались странными.
Росіяни, будьте впевнені, усе під контролем, усе за планом, усе дуже добре. А те, що іще й дружини створюються на Росії, які будуть патрулювати їхні міста, то це також нічого особливого, не звертайте уваги.
Добровольная народная дружина. В их обязанности входит патрулирование улиц в вечернее и ночное время, а также помощь полиции в обеспечении правопорядка.
Ну і тим паче абсолютно нічого не означає ситуація, коли росіян навчають, як треба поводитись під час обстрілів.
Для обучения человека основам первой медицинской помощи при обстрелах либо угрозе гражданской обороны необходимо минимум девять часов.
Щоби росіяни менше панікували, місцева влада проводить не перевірки бомбосховищ, а конкурс на краще укриття, а також дають місцевим рекомендації обклеїти вікна і підготувати про всяк випадок свої підвали. Правда, самі місцеві мешканці якось не дуже спокійні і просять негайно закрити небо.
Я, Аришева Оксана Александровна, жительница Курской области, Глушковского района, поселка Теткино, обращаюсь к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину. Я прошу предоставить закрытое небо и безопасное проживание на приграничных территориях.
Усе під контролем, росіяни, заспокойтесь, не турбуйтесь, не переживайте. Все саме так, як і має бути. Росії абсолютно нічого не загрожує, як і Кримському мосту.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает, ко всему готовы, и мы, ну, поверьте, знаем, то есть как этому противодействовать.
Просто після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, щось стало відбуватись, незрозуміло взагалі, що саме, що змінило риторику усіх російських пропагандистів, які, я нагадаю, знову кричали про взяття України та Києва за два-три дні або за тиждень.
И Киев будет взят так быстро,
Полтора-три дня.
Два дня, а потом падение города.
Быстро, да, быстро, быстро.
Быстро? За сколько?
Ну, я думаю, ну, неделя максимум.
А тепер виявляється, що і Збройні сили України доволі сильна армія, що Україна може тримати оборону, а казки про взяття Києва за три дні – це була велика помилка Скабєєвої.
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день.
На следующий день был звонок. Это не шапка закидательства. Пытался...
Перестаньте, они, разумеется, втянули нас в войну.
Это нелегкая битва, нелегкая.
Второй раз меня шапка закидательства предупреждает здесь.
Нельзя недооценивать противника.
Абсолютно.
А на самом-то деле они-то воюют хорошо. Они-то воюют хорошо, вот.
Саме так. І тепер росіяни від слів про те, що вони візьмуть Київ за два дні, переходять до готовності до оборони у Білгородській області.
Где будут они наступать? Под Херсоном или ударят на Белгород, допустим? Я не знаю.
Є дуже просте пояснення, чому російські загарбники так змінили свою риторику та поведінку. І у цього пояснення є ім'я – Збройні сили України. Саме Збройні сили України не дозволили Росії захопити нашу столицю та значну частину наших територій. Саме Збройні сили сьогодні успішно знищують окупантів, і саме Збройні сили України зрештою приведуть нас із вами до перемоги. Тому, як завжди, я нагадую, підтримуйте нашу армію та допомагайте їй. А ще вимагайте від наших союзників, щоби ми отримали іще більше важкого озброєння, за допомогою якої наша перемога настане швидше. Ну а росіяни нехай копають окопи, нехай перевіряють свої бомбосховища. Я впевнений, усе це їм іще знадобиться.